На кількаденний відпочинок і тренування до Бродів прибули юні футболісти команди «Карітас Запоріжжя». Ситуація у Запоріжжі не дозволяє зустрічатись так часто, як цього вимагає тренувальний процес. Та діти скучили не лише за тренуваннями, їм не вистачає елементарного спілкування з ровесниками. У пошуках спокійнішого місця для тренувань сконтактували з футбольною командою «Карітас Броди» та, отримавши запрошення, облюбували наші футбольні поля. «Карітас Броди» подбали і про відпочинкову складову програми перебування.
До нас приїхало тридцять двоє дітей. Це разом Запоріжжя і Львів. Також команду «Карітас Запоріжжя» супроводжують їхні наставники і також, також є кілька мам. Ми вважаємо, щоб програма була максимально насичена. В понеділок вони приїхали і трошечки мали відпочинок з дороги, поселилися, адаптувалися, гарно, смачно поїли. Вівторок почалися тренування. Ми також організували таку піцу, пригощання піцею на території храму. І отож цю команду також запросили пригоститися. Також хочемо показати їм наше старовинне місто, провести невеличку екскурсію по Бродах. Обов'язково завітаємо в студію сто талантів «Карітас Броди». Хочемо зробити спільне заняття з нашими дітьми, можливо, влаштуємо якийсь кіноперегляд. Також окремо хочемо зробити невеличке заняття для дорослих, особливо для мам.
До тренувального процесу долучилася команда зі Львова, тож вирішили організувати товариський турнір між дитячими футбольними командами «Карітас Запоріжжя», «Карітас Львів У Г К Ц» і «Карітас Броди».
Зараз ми маємо десять дітей, націлюємо їх на командну роботу, на якісь поставлення цілей і маленькими кроками досягаємо ті цілі.
Чому ви вирішили завітати на таку товариську, я так розумію, зустріч у Броди, так?
Та, ну, тому що приїхала команда Запоріжжя, і це буде класний обмін досвідом, знайомства, і взагалі для дітей це корисно переключитись від життєвої рутини.
Ми дуже вдячні за такий теплий прийом Карітас Броди. І в нас команда Карітас Запоріжжя, яка бере участь у змаганнях на першість навіть міста Запоріжжя.
Які ще турніри ви десь були на виїзді, крім Бродів?
На жаль, ніде не були, я ж кажу, це ну, чудова така нагода приїхати в таких умовах, позайматись.
таких полях, які представили нам в Бродах. Це просто чудово.
Як вам вдається зараз організовувати тренування цих дітей там у себе в Запоріжжі?
Да, зараз Запоріжжя, да, це прифронтове місто і постійні тривоги, і тренувальний процес, ну, він дуже тяжко його проводити в тому обсязі, в якому він має бути.
І чим особливий футбол від Карітасу, як ви вважаєте?
Особливий тим, що тут і хлопці, і дівчата дуже різні, і вони познають цей світ, ну, через футбол. Через футбол. Це, я гадаю, саме, саме таке основне головне.
Чим особливий, тому що немає такого розділення хлопці-дівчата, можуть грати всі, і це здружнює, тому що і дівчата, і хлопці мають право грати у футбол, і це класно, це особливість. Бажаю, ем, щоб ми реально були цілим, єдиним, тому що коли ми разом, ми можемо досягати великих цілей разом.
Діти і війна, і спорт як порятунок від думок і тривожностей під час війни. Розуміючи це, організатори футбольного чемпіонату «Карітас Україна» цьогоріч провели його в Румунії, а турнір у Бродах був як ностальгія по цих змаганнях, кажуть самі діти. Гра настільки захопила, що діти на деякий час забули про постійні тривоги у рідному місті, зауважили і представники футбольної команди «Карітас Запоріжжя», і батьки, які прибули у складі груп підтримки.
Ми вирішили приїхати у Броди, до... бо ми давно вже не вирушували саме на Західну Україну, ми хотіли побачити саме цей колорит, цю мову українську справжню. А також у нас хлопчики хотіли поспілкуватися з Карітасом Броди. Також е- до Карітасу Броди доєднався Карітас Львів. Тому ми сюди приїхали. Отака у нас була мотивація. А мета, щоб у нас діти більш соціалізувалися. У нас, на жаль, в Запоріжжі тривоги, тому все йде в форматі онлайн, діти не бачать один одного, а тут ми їм даємо можливість соціалізуватися, повзаємодіяти один з одним, по- отримати живі емоції справжні і показати, на що вони здатні, в принципі. Приїхали сюди п'ятнадцять дітей, а це чотирнадцять хлопчиків і одна дівчинка. І також четверо у нас батьків. Одна з батьків у нас мама, це як заступник тренера, вона приїхала.
Ви займаєтеся суто спортивним напрямком в «Карітас Запоріжжя»?
А я аніматор в Карітасі Запоріжжя, і моя мета, в принципі, це соціалізація дітей і організація для них різноманітних міроприємств. Це таке ж саме, якби, міроприємство, де треба за дітьми дивитися, наглядати, піднімати їх бойовий дух, щоб вони перемагали.
Якось так.
Вдається вам це робити?
Ну, я стараюсь.
Ми приїхали в рамках роботи нашого проєкту. Діти в нас, наша футбольна команда є самоорганізована. Це є діти, які тренуються в нас на території, на невеликому полі, певно, в чотири рази менше, ніж це, ця половина, на якій вони грають. А наша тренерка є волонтеркою. Це діти, які просто хочуть займатися. В, конкретно в цій команді зараз об'єднані а, діти з усієї України. Тут є і львівські діти, і діти В П О, які зараз є у Львові. А, м, команда тренується з березня місяця. З березня місяця. І це такий наш другий виїзний, а, друга спроба пера. Другий раз ми виїхали командою потр-, потренуватися з іншими дітьми. Їх дуже надихнула сама ідея, вони захоплені, їм подобається футбол. Це те, що вони самі придумали, самі організували. Ми, ми просто підтримували. Це їх міні-проект, їх розвиток.
Угу. Кажуть, що ви почули, що тут приїхали з Запоріжжя, і от, власне, це спонукало вас пі- пі- підлаштуватися, так, на цей турнір?
А, так, просто було цікаво. Нас запросили, я запиталася дітей, діти сказали, та, з радістю поїхали. Бо з Бродами ми грали в Румунії, а не так, з Бродами ми знайомі з Румунії, я не пам'ятаю, чи ми грали з, грали з ними. Грали з цією командою, у нас якраз зараз грає а, то, е, сімдесят-вісімдесят відсотків складу, що був в Румунії.
Угу. Просто захотіли ще сили з Запоріжжям, так?
А, ді-, дітям подобається грати в футбол, і вони просто хотіли пограти з кимось іншим, з якоюсь іншою командою. І коли поступають запрошення, то вони їдуть. В силу теперішніх обставин такі турніри, такі можливі поїздки зараз є рідкісними навіть для великого міста. І в місті так само це важко організувати, тому що а, ніхто не хоче зайвий раз брати на себе відповідальність, відповідальність за дітей велика. Турнір тут організований, ми радо відгукнулись. Пані Люба все гарно, чудово зробила, придумала, взяла на себе організацію, і ми скористалися нагодою, приїхали в гості.
Свою команду, так і за інших також вболіваємо, і за Львів, і за Броди, але більш за все підтримуємо нашу рідну команду Запоріжжя, Титан.
Угу. Е, е, дитина ваша займає?
Так, вона займається.
Хлопчик, дівчинка?
Хлопчик.
Як давно?
Іванко. Він займається вже п'ять років.
Які враження у вас від поїздки, від Бродів?
Дуже чудово, дуже подобається і місто, і люди, всі такі приємні, всі такі добрі. Всі, ми де не йдемо, нам пригощають, нас завжди кудись запрошують. Дуже класно, нам дуже подобається.
Чому ви підтримуєте діяльність «Карітас Запоріжжя»? Так?
Е, Тому що вони дуже допомагають усім, і дітям, і дорослим, а особливо в нашому місті в, тако, в такий важкий час, ну, дуже допомагають.
Розкажіть зараз про своє життя в Запоріжжі.
Е, Ні, ми, ми не виїжджали.
Ви нікуди, я так розумію, не виїхали.
Е, У нас, ну, от, е, якщо окремо брати нас, то ми багатодітна родина, але ми залишилися в Запоріжжі, тому що у нас старенькі батьки, за ними треба доглядати. Ми, ну, прийняли таке рішення, що залишимося в місті. Так, було дуже трошки страшнувато, трошки важкувато, але нічого, витримали, трошки звикли, звісно, до цієї ситуації. Ну, нікуди, нікуди не подінешся, не подінешся, треба якось жити далі.
Трішки відпочили діти вже тут, як?
А, діти тут в захваті в повному, вони, їм подобається все. М- Моя дитина навіть сказала, що мама, купиш мені таку саму подушку <laughs> і додому пі- пе- повезеш, тому що, говорить, у мене вдома не така, тут класна, мені подобається.
А де вас поселили, де ви живете?
А, діти живуть у хостелі е, «Твій дім».
Це навчально-виховний процес зараз у Запоріжжі.
У нас він повністю ді- дистанційний. І садочки, і школи всі працюють на дистанційній основі, дотримуються також е, вимог щодо тривог. Коли е, починається тривога, уроки і заняття е, зупиняються, діти роблять е, самостійну роботу, надсилають потім е, на перевірку вчителям і отримують оцінки за це. Ну, важкувато і дітям, звісно, і е, батьки дуже втомлюються, тому що більшу частину вони змушені робити з е, дітьми, але нічого, саме головне, що всі живі, здорові. Все, все інше ми наздогонимо.
Нагороди, які забезпечила Бродівська міська рада, уже чекали на переможців. Фінальна гра добігла кінця. У підсумку команда із Запоріжжя обіграла наших карітасівців з рахунком три один. Фінальний свисток, і команди шикуються для нагородження. Кращими гравцями турніру визнані Вешта Володимир із львівської команди «Карітас», Євстофів Олександр із Запоріжжя і Родін Роман з команди «Карітас Броди». Всі учасники були відзначені нагородами і призами-смаколиками, адже перемогла дружба. Як зіграла твоя команда?
дев'ять із десяти. Ми грали в пас і забирали м'яч і їм володіли.
То який рахунок?
три нуль.
три нуль. Іванку, як тобі ще сподобалося взагалі тут у Бродах, не тільки футбол?
Ну, тут дуже цікаво, все красиво.
А що найбільше?
Поле тут е, так хороше. Добре. Добре.
Ясно. Приїжджайте ще, приїдете?
Так. Так.
Як в тебе сьогодні вдалася гра в Бродах?
Нормально. Добре.
Що сподобалося?
Те, що ми забили один гол. Вже не нуль, один. Клас.
Чи в Бродах вперше?
Брода? Я вперше.
Вперше. Як сподобалось місто?
Клас.
Як ти сьогодні зіграв?
Таке собі.
М- Можна краще.
Та, міг краще.
Як вам так вдалося натренуватися гарно? Хто вас тренує?
Сергій Іванович наш тренер.
Так. А розкажи про свого тренера, як він вас готував до цих змагань?
Ну, він, ми спочатку перед цим, перед цим турніром грали ми перший раз з, з ними, з Запоріжжям. Та, і, а потім ми вже сьогодні, ну, е, і грали, ми сьогодні грали на кубок, на медалі. Оці всі.
Ага, ви розкусили свого суперника ще до цього, поки змагання почали?
Е, ні, е, ми, ми е, програли, скільки ми там?
Ага, тобто ви що, недооцінили їх, так?
Ні? Ні, ми, ні, ми думали, що вони, ну, ми знали, що вони так і грають добре, але я не знав, що настільки.
Цікаво було?
Так, цікаво.
Висновки, які ти робиш?
Висновки, що вони дуже гарно вміють грати, і типу, вони грають в паси, ну.
Завдяки футбольному турніру «Експромту», який вдалося організувати у Бродах, діти отримали незабутні хвилини дружнього спілкування, налагодження нових соціальних контактів з ровесниками з різних куточків нашої країни, знову змогли проявити свої спортивні здібності і навики та відчути себе безтурботними, як і раніше.